На вашу думку, повертати ухилянтів за кордону в Україну?
Е, Ухилянтів за кордоном так, звичайно, потрібно.
Чому?
Тому що ми живемо у військовій е, в країні, в якій йде війна повномасштабна, а люди мають, е, тобто хтось має боротись е, за наших дітей, за наше майбутнє, хтось буде відпочивати собі в Португалії, купатися в морі і нормально себе почувати.
Є люди, які мотивовані, а є люди немотивовані і втікають. І хотілося, щоб, звичайно, щоб е, вони не кидали свою країну і е, стали на захист. Але й хотілося, щоб і країна більше е, для приділяла для, для таких людей і давала заохочення.
Так, потрібно.
Чому?
Тому що це громадяни України, коли вони тут народжувалися, вони мали читати Конституцію, взагалі знати закони. Тому так, вони потрібні країні наразі, тому так, треба повертати.
Якщо вони перетнули кордон незаконним шляхом і вони не мають підстав для того, щоб перебувати за кордоном зараз, то вони повинні повернутися до України і віддати свій громадянський обов'язок державі, яка їм дала багато чого за ці роки. Так?
Вже немає кому воювати. Всі хлопці, які мали будувати цю державу, вони зараз там знаходяться.